Сьогоднішнє відео, думаю, ідеально підійде для людей, які навіть не розглядають можливості монастиря чи якогось глибшого духовного свого життя, тому що вважають себе занадто грішними, занадто слабкими для цього. Тож, дорогі, вітаю вас, слава Ісусу Христу! І дуже радо запрошую на новий відрізок нашої мудрості пустелі. До Аби Матеуса, про якого ми вже неодноразово з вами чули в цих мудростях, прийшов якось учень і просив в нього про слово, про пораду, кажучи: «Аба, маю таку проблему, що я постійно осуджую людей. Більше того, осуджую навіть тих, хто робить по-справжньому добрі речі». На що Аба йому сказав: «Не можеш бути такий гострокутний. Треба бути округлому для того, щоб могти обертатися довкола своїх братів. І якщо не можеш запанувати над своїм язиком, тоді залиш все, іди в пустелю, де не буде людей, щоби не мати нагоди до цього гріха». І пізніше додав: «Думаєш, я живу на пустелі через якісь свої здобутки? Ні, я живу тут через свою слабкість, а посеред людей повинні жити сильні». Отож, дорогі, якщо відчуваєте себе слабкими в дусі, можливо, нездатними змагатися з спокусами цього світу, то, можливо, саме для вас це покликання монастиря, життя самотнього, життя в задумі, в контемпляції. Бо ціль кожного життя – це спасіння. І якщо засоби і методи, які я використовую тепер, мені в цьому не сильно сприяють, можливо, варто пошукати чогось іншого. З цим запрошую вас залишитись і задуматися, а Дух Святий нехай вас в тому постійно надихає і відкриває правду, вказуючи Божу волю. Я ж дякую і до зустрічі. Па!